Практична робота номер два. Тема її – аналіз технологічності конструкції деталі. Мета роботи – дослідити характеристики формуючих поверхонь та проаналізувати технологічність конструкції деталі. Вам треба виконати згідно завдання в кінці методичці свого, згідно свого варіанта, аналіз технологічності конструкції, розрахувати коефіцієнти. Приклад є також в кінці цієї роботи, і оформити звіт. Перед початком практичної роботи давайте згадаємо основні теоретичні положення. Аналіз конструкції деталі та технологічність можна виконати за двома методами: за якісними і кількісними показниками. Якісні показники деталі оцінюються за наступними критеріями: це маса, габарити деталі, точність, шорсткість поверхонь. Конструкція деталі дозволяє використовувати поверхні в якості установчих баз або не дозволяє. Наступне, що може бути, можливість застосування принципу суміщення та постійності баз. Оброблювані поверхні на деталі доступні і відкриті для обробки, або треба, наприклад, застосовувати яких, якісь спеціальні методи обробки. І по цим показникам, аналізуючи креслення деталі, ви повинні зробити висновок, що у нас конструкція, наприклад, у нас конструкція деталі проста, всі зовнішні, має лише зовнішні поверхні, наприклад, які легко обробляти на така, ну, якщо це вал, на токарних шліфувальних верстатах. Обробку можна виконувати е, на прохід і в упор, е, звичайним інструментом. Обробка не потребує якогось спеціального інструменту, спеціального обладнання, не виникає при ній ніяких труднощів, поверхні всі відкриті, шорсткість у всіх е, прийнятна середньою, середнього значення, точність також не вимагає якихось спеціальних методів обробки, суперфінішних, наприклад. Тому можна а, по якісним показникам припустити, що наша деталь а, технологічна або нетехнологічна. Уточнення технологічності деталі ми виконуємо по кількісним показникам. І для цього нам необхідно розрахувати критерії точності. Але перед тим, як розраховувати критерії точності, необхідно зробити таблицю. Зараз ми перейдемо до прикладу, і я вам покажу, яку таблицю треба для цього зробити. От, наприклад, у нас є креслення деталі. Є у нас розміри, біля кожного розміру є допуск, біля кожного розміру є похибка форми, є на кожному розмірі, на кожній поверхні своя шорсткість, розставлені бази, які поверхні у нас базові, які установчі. І далі ми робимо таблицю. Перша колонка – це просто нумерація, друга колонка – це вид поверхні. Це може бути радіальна, <clears throat> циліндрична, зовнішня, внутрішня поверхня, торцьова, отвір, різьба. Далі наступна колонка, ми виписуємо розмір до цієї поверхні. Наступна колонка, ми виписуємо для кожного розміру згідно квалітету точності допуск. Квалітет точності ми пишемо в наступній колонці. І для кожної поверхні ми виписуємо шорсткість і її клас. Заповнили тут таку таблицю згідно вашого креслення. Виписали всі розміри, що є, всі шорсткості, всі похибки форми, допуски, квалітет. Далі переступаємо до розрахунку коефіцієнтів точності. І перший коефіцієнт точності це він розраховується по розмірам і характеризує оптимальну точність розмірів і розраховується за формулою.
К Т О дорівнює одиниця мінус дріб один поділити на середній квалітет точності. В свою чергу, середній квалітет точності деталі розраховується як сума всіх квалітетів поділена на їх кількість. Ми повертаємося до нашої таблиці. У нас є колонка з квалітетами, ми їх просумірували і розділили на загальну їх кількість. Таким чином ми розрахували середній квалітет точності деталі, а потім по ньому розрахували коефіцієнт точності розміру. Якщо даний коефіцієнт менший за нуль цілих вісім десятих, ми кажемо, що деталь технологічна. Якщо, тобто, якщо він більший за нуль цілих вісім десятих, ми кажемо, що деталь технологічна, якщо менше, то по даному коефіцієнту деталь не технологічна. Наступний коефіцієнт – це коефіцієнт шорсткості, який характеризує якість поверхні і стан поверхні. І розраховується за наступною формулою. К Ш дорівнює одиниця ділити на Б середнє. Б середнє – це середнє значення показника шорсткості. Він розраховується аналогічно з попереднім прикладом. В чисельнику дробі произведення сума, верніше, сума всіх шорсткостей, а в знаменнику загальна їх кількість. Тільки ми суміруємо клас шорсткості, не Р А там три і два, один і шість, а саме четвертий, п'ятий, шостий класи шорсткості. Як і в попередньому варіанті, тут був е, квалітет точності, а не допуск. Ми повертаємося до нашої таблиці. У нас є шорсткість і є клас. Ось оці класи шорсткості ми е, просумірували і розділили на загальну їх кількість. І отримали значення B шорсткості, тобто B середнє. І це B середнє поставили в коефіцієнт шорсткості і отримали його значення. Якщо отримане значення менше, ніж нуль тридцять два, ми кажемо, що деталь по, о, згідно коефіцієнту шорсткості технологічна. Якщо він більше за нуль тридцять два, то по даному коефіцієнту деталь не технологічна.
Наступний коефіцієнт – це коефіцієнт уніфікації конструкції елементів, який характеризується необхідністю застосування спеціального ріжучого, наприклад, інструменту і розраховується за формулою. К У М дорівнює в чисельнику кількість уніфікованих типорозмірів і конструктивних елементів, у знаменнику загальна кількість типорозмірів і конструктивних елементів деталі. Для розрахунку цього коефіцієнту ми повинні глянути на наше креслення спочатку, подивитися, що у нас всі поверхні звичайної конструкції, мають прості форми, не потребують якогось спеціального інструменту, якоїсь там специфічної форми ріжучої поверхні. Далі дивимось на наші розміри і визначаємо на нашу таблицю і визначаємо із загальної кількості наших розмірів, яка кількість розмірів є уніфікована. Ну, в даному випадку у нас всі поверхні достатньо прості, нічого такого специфічного не треба, тому у нас всі, ну, в даному прикладі, поверхні уніфіковані. Тому розраховуємо коефіцієнт уніфікації, кількість наших уніфікованих розмірів ділимо на загальну кількість. І отримали. Якщо цей коефіцієнт більший за нуль цілих шість десятих, ми кажемо, що деталь у нас технологічна, якщо менший, значить за цим показником деталь не технологічна. І в кінці ми робимо загальний висновок, що, наприклад, у нас деталь по якісним показникам технологічна, згідно нашого аналізу креслення, по кількісним показникам, наприклад, по всім вона є технологічною, тому ми з упевненістю можемо стверджувати, що деталь технологічна. Або по двом показникам кількісним вона технологічна, по третьому не технологічна, але взагалі, взагалом ми робимо висновок, що деталь, наприклад, технологічна. Або може бути таке статися, що не по якісним, не по кількісним показникам деталь не є технологічною. Може бути і такий випадок. Як я казав, індивідуальне завдання кожному студенту Таке, як і на першій практичній роботі, згідно з додатку А, згідно вашого номеру в журналі, берете свій варіант. І також у кінці практичної роботи ви <clears throat> письмово відповідаєте на контрольні питання. І тепер перейдемо до розгляду прикладу. От наш приклад. Таким самим е, чином ви повинні оформлювати і свою практичну. Спочатку вихідні дані, треба навести креслення деталі згідно вашого варіанту. Далі порядок е, розв'язання задачі. І перше – це якісна оцінка технологічності деталі. Наприклад, у нас деталь е, кришка відцентрового колеса. Описуємо, що це таке, у два-три речення. Вона відповідальна, одна з відповідальних у газотурбінному двигуні, і тому для неї встановлюються розміри з високою точністю та низькою шорсткістю. Кришка відцентрового колеса переважно складається з концентрично розташованих поверхонь. Вона належить до класу тіл обертання, підкласу дисків. На кришці є ділянки з напиленням покриття. Ну, це ми дивимося або з креслення, або з технічних умов, можуть бути якісь додаткові вимоги до деталі. Яке призначення для ущільнення зазорів від відцентровим колесом та кришкою? На виході з кришки виконано канавку для встановлення двох розрізних кілець, які забезпечуються, забезпечують зниження витоків повітря з порожнини відцентрового колеса у внутрішню порожнину службового компресора. Тобто ви описуєте, які є конструктивні елементи, шпоночні пази, отвори, там, які центруючі поверхні, які поверхні є базовими. Шорсткості та точності поверхності деталі призначені в основному в середніх класах, це квалітети дванадцять, клас шорсткості шостого класу. Це зумовлено умовами та особливостями її експлуатації. Точність обробки поверхні, для яких не визначені границі відхилень, приймаються згідно ОСТа такого-то. Це теж прописано в технічних умовах над штампіком. Перелік формоутворюючих поверхень і їх точність шорсткості наводимо в таблиці один. Про таблицю я вже розповідав, як її робити. І робимо висновок, що деталь по якісним показникам у нас технологічна. Далі розраховуємо кількісну оцінку технологічності деталі. Перше, це розраховуємо коефіцієнт точності розмірів.
В чисельнику у нас сума всіх квалітетів точності. Якщо, наприклад, поверхонь з квалітетом точності шість, вона лише одна, у нас множник один. Якщо з квалітетом вісім у нас дві поверхні, тоді ставимо множник два, два. Якщо з квалітетом дев'ять у нас п'ять поверхонь, ми ставимо, множимо на п'ять. Якщо з квалітетом десять дві множимо на два, десять, десять, дев'ять, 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 дев'ять. І так далі. І ділимо на загальну кількість. Розраховуємо коефіцієнт. Він нуль дев'ять. У нас нуль дев'ять більше, ніж нуль вісім, тому за цим показником деталь технологічна. Далі розраховуємо коефіцієнт шорсткості. Так само, якщо у нас четвертого класу шорсткості вісім поверхонь, ми чотири множимо на вісім. Якщо з п'ятим класом точності дві поверхні, ми множимо на два, шостим вісім множимо на вісім, розраховуємо загальну суму і ділимо на загальну кількість. Отримали значення коефіцієнту шорсткості нуль дев'ятнадцять, це менше, ніж нуль тридцять два, тому за цим показником деталь в нас теж технологічна. І останній коефіцієнт уніфікації. Порахували кількість уніфікованих типорозмірів конструкції і конструктивних елементів, які в нас є, і поділили на загальну кількість. Ну, в даному випадку всі поверхні у нас уніфіковані, тому і в чисельнику знаменнику одна, одне число, тому коефіцієнт одиниці. Так як одиниця більше, ніж нуль шість, за цим коефіцієнтом деталь теж технологічна. І робимо висновок, що за, згідно з розрахунку, більшість кількісних показників технологічна, тому загальний висновок, що деталь по кількісним і якісним показникам технологічна. Все, далі ви відповідаєте на контрольні питання і практична робота на цьому закінчена.